За добу волинські поліцейські виявили трьох п'яних водіїв. Як інформує патрульна поліція у Фейсбуці, на одному з блокпостів ковельські патрульні зупинили водія «Фольксвагену» під час дії комендантської години для перевірки документів та виявили у нього ознаки сп'яніння. Результат, як виявився, 1,3 проміле, що перевищує допустиму норму у 6 разів. А на вулиці Набережній у Луцьку поліцейські зупинили «Мерседес» через несправність фари у темну пору доби та виявили у водія ознаки сп'яніння 0,82 проміле, що перевищує допустиму норму у 4 рази. А ось ще одного керманича з ознаками алкогольного сп'яніння зупинили на одному з блокпостів Луцькі патрульні. Результат огляду – 2,10 проміле, що перевищує допустиму норму у 10 разів. На усіх порушників охоронці порядку склали адмінпротоколи.